Слава Богу, і сестри, спасі Господі. Божою мілостю ми маємо пару хвилин. Можемо почитати кафізмочку. Десь хвилин 20. у Нас сьогодні кафізма 19. Та... Зараз будемо молитися і будемо поминати своїх рідних і близьких. То бажаю о і упокоєння. На перших двох славах о я буду вам казати, на третій – упокоєння. Молимося, Господи, благослови. <кхух> прийдіть і поклонімося царів нашому Богу, прийдіть і поклонімся і припадім Христу, царів нашому Богу і поклонімся, і преподаем самому Христу, Цареві і Богу нашому. Хваліть ім'я Господнє, хваліть рабі Господа, стоящий в храмі Господні, во дворі дому Бога нашого. Хвалите Господа, як благ, пойдьте імені, яко добро, яко іаково, і збрай себе Господь Ізраїля в достоянні себе, яко аспа знах, яко Аспознакове Господь, и Господь наш над связи Боги, вся и лика Господь, сотвори на небесі, на землі, в морях і во всіх безнах. Возводя облаки от последних землей молнии, и дождь сотвори, изводя ветри от сокровищ своих, и же порази первенцы египетские. От человека до скота посла знамени и чудеса посреди тебе, в Египте, на фараона и на все рабы его, и же порази языки многие, Иисбии, цари крепки, Сиона царя Аморейского, Ога, царя и Все царствие Ханаанское, дади землю достояние, достояние Израилю людям Своим. Господи, имя Твое в веки, память Твоя в рот и рот, яко судить, имонь Господь, людям Своим и о рабех своих умолится, идоли язык сребро и златые дела рук человеческих. Уста иму ты не возлаголют, очи, имут и не узрят, уши, иму ты не услышат, неже бо есть дух войстех их, подобнее им дабо творящие и все надеющиеся на ня. Домі Ізраїлю благословить Господа, домі оронь, благословить Господа, домі Лівінг, благословить Господа, боящийся, Господа, благословіть Господа, благословен Господь Сього на живи во Ієрусалимі. Исповідайтеся, Господі, як благ, яко вікмілист його, исповедайтеся Богу Богов, як вікмілисть його, исповідайтеся, яко Господі, як вікмілості, сотворшему чудеса вілії яко як у вікмілості, сотворшему небеса разумом, як у вікнілих. Утвердивши землю на водах, яко вік милость Його, сотворшимо святі лаві, єдиному, вік милості Його, сонце в область дні, вік милості Його, луну і звезди в область нощі, як увікмілость Його, поразивши мої птас пірвенці, яко у... Вікмілисть Його, і звідчимо Ізраїлю серед їх, як обікмілисть Його, рукою крепкою і мишцею високою, як обікмілисть Його, розділшимо черної море розділення, як Його, і провеччимо Ізраїля Його, як Його, і стрящимо фараона і сіло Його морі чермної, як обікмілистіго, провечимо люди в пустині, як вікнілисть Його, поразівшимо царів, як вікмілисть Його. І убивши мо царя кепки, як його. Сіона царя Амарийського, як його. І Ога царя Васанська, Вассанска, його, і и давшим землю их достояние, як милості достояння Ізраїлю рабу своєму якмилест Його, як восмирение нашим помінну, Господь, як милость Його, І збавив на від врагов наших, як його, дай пищу всякої плоті. Яко вік милость его исповедайтеся, Богу Небесному, вік обикнилость Його, на ріках Вавилонских, там и с і и плакухом, не нам Сіона, на вербіх посреди Його обісіхом, органы наших, якотамово простіше, не пленщина, славе всіх песні, и вечные нас опень, Воспойте песни Господню на землі, Воспойте нам от песни Сионских, как воспомните песни Господні на землі чуждей. Аще забуду тебе, Иерусалиме, забвена буде дійсниця моя, прильпни язик мой гордані моему, аще не помяну тебе, аще не предложу Іерусаліма, як в началі веселья моего, помяни, Господи, Сини Єдомські, в день Іерусалім. глаголіще істощайте, істощайте до основання Його. Все Вавилоне окаянные блажен, і же воздасть Тебе воздаяння Твои, єже воздала, і синам блажен, і же имя Ты разбиет Твоє, о камінь. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, и, и во веке векове. Аминь. алілуя, алілуя, Аллилуйя, слава Тебе, Боже! Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тебе, Боже! Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Поминаємо о здраві і спасінні. 30 секунд тишини. Спаси Господи і помілуй рабу Божих. И всех сродников, всех друзей, всех православних христиан, и всех поминаемых, и всех воинов на полі брані, и всех чающих Христового Тишенья, славу Отцу, и Сину, и Святому Духу, Нині, и присно и веки веков. Аминь. Испомься Тебе, Господи, всем серцем Моим, пред Тебе, яко услышались и вся уст Моих. Поклонюся ко Храму Святому Твоему, сповімся імені Твоему, о милості Твоє і існі Твоєї, яково звеличились над всем ім'я Твое святое, вон же аж день призову Тя, скоро услышим Я, умножиш Я в душі моєї силою Твоєю. Да и спаветься Господи, Все царі сімсті. Яко услышавши вся ловоли уст Твоїх, і да воспоють путі, Господніх, яковелія слава Господня, яко висок Господь і смиренный, призирає те високие із далеча весть, а ще пойду посреди скорбі живішим я, на гнім враг моїх простір руку Твою, и спасі, десниця Твоя. Господь, за зам'я, Господі, милость Твоя вовек діл руку Твої не призри. Господи, икусив мисі и познал ми, сі познались, и сідания мои, и восстания мое, Ты разумелись, и помишления моє, іздалеча, стезю мою и уже моє, Ти и следовали, <кхм> вся пути моя правилися, я, конечно листи в языці моє, все, Господи, Ти познались, вся последняя и древняя Ти создали семья и сі на мне руко Твое. Удивися разом Твою от Мені отвердися, не возьму к Нему. Камо пойду от Духа Твоего и от Лица Твоего камо бежу, аще взиду на небо, Ти там, иси, аще ще во ад, там, иси, аще возьму крили Мои раны, и вселюся в последних море, там об рука Твоя наставит меня, и удержит меня Десница Твоя, и рехье дать ма, попередма, и нож просвещения в сладости Моей. Я хотьма не помрачиться от Тебе, і нощ, я хоть не просветится, я хоть Майя, так и свет и я, яко ти создалась, и утро бы Моя восприял мене, і Сищеривая матері Моя, і спавимся Тебе, яко страшно удивился, и Сий, чудна діла Твоя, І душа моя знає зело, не отоится кость моя от Тебе, і уже сотворились, в тайне, і состав мой преисподней землі, не соделанные мої відісті очі твої, і в книзі твої всі напишуться, в одних сужится, і ніхто же в них, неже. Зело честь, не бывшая, друзья твои, Божьи, зело їх, і их, изучту их, и паче, піска умножатся в востах, іще еще естьм з тобою, а ще і избиещие грешники. Боже, Божии, крові уклонитесь от мене. Я, курим, невесте в помышлениях приймуть суету, гради своя Твоя, не ненавидящие Господі, Тя, Господи, і образіх Твоїх і стаях, совершенные ненавісті возненавидих, і я, во враги Бышами, мі, меня Божію вещь серце моє, мя, і стяжи меня и разуми в стізі Моя, і вишь аж путь беззакония во мне, і настави мя на путь вечен м'я Господи, от чоловіка лукава, от мужа неправедна м'я. Іже помисліша неправду серцем весь день ополчаху брані, і зустріш язик своє козмиїн, яд аспідо по Сохрані сохрани, Господи, з руки грешнічі, от чоловік неправедник измия, иже за зап'яті стопи моя, скріша гордії сітні, і уже прип'яшися сіть ногама моїма, Присезий соблазни, положиша мире, Господи, Бог мої сіти в ноші, Господи, глас моления моєго, Господи, Господи, сила спасения моєго осенились и над главою Моєї в день брани, не придаш мені, Господи, желания моїго грешника, я, не остави мене, да никогда вознесутся глава окружения їх. Труд у стін їх погрит, я падут на них огніна, і не зложиш я в страстих, і не постоят, муж язычниц справиться на землі, мужа неправедная, злая уловья твои иссления, познах, яко сотворит Господь сутнішим і месю месяцю Богим, обаче праведнее исповедятся імені твоєму, і всіляться правильные с лицем Твоїм. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, и присну, і во веки веков. Аминь. алілуя, алілуя, Аллилуйя, слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе Боже, Алілуя, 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 слава тебе Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Поминаємо о здраві і спасенья. 30 секунд, тишины. Спаси, Господі, и помилуй рабов Божьих. И всіх сродников, и всіх друзей, и всіх православних християн, и всіх нині нами тут допоминаемых, и всіх воїнів на полі брані, и всіх просивших у них помолить, и всіх и всех чающих Христового тишень, Слава Отцу и Сину, и Святому Духу, Нині и і, і вовеки веков. Амінь. Господи, воззвах Тебе услышим явон ми гласа, моление Моего внегда, возвать к Тебе, да исправится справиться молитва моя, как дела пред Тобою, воздействия рукою моею, жертва вечерняя, положи, Господи, хранение устов моим, и дверь рождения устнах снах моих, не уклони сердце мое в словиса, лукавстве, не пщевай, вины гри всех человек, делающими беззаконие, и не суждушься со избранными их. Накажет ми праведник милости обличит ми, лиже грешно да не на масе главы якою ще й молитва моя во благоволениях их, пожертвы при камень, судьи их, услышат цела воля моя ковозмогоша, що землі проседися на землі растущийшейся кості і пряді, як как тебе, Господі, Господі, очи мої на повахні, повахни, от душу мою, сохрани, мі, от все те составіша, мій ми от соблазн, делающие беззакония, падут твом режу свою грешню, съединись, моздонь же приду. Гласа моїм когосподава гласом моїм, моєм Господу, помоліся пролию пред Ним моление печаль печальми, пред Ним возищу, негда исчезать от меня духу мое, мой, ты позналась и стези моя, на пути семь по неможьих ождах, с лишестить мне, смотря ходи с нои возлядах и небезнай мене, погибе бегство от меня, и не изыскай душу мою. Возлах Тебе, Господи, рех Ты истил пование мою, часть моей, си на земле живых, вон мимо молении моему, космиися, зелой испанье, отгоняющих меня. Яко укрепишься, паче мне, изведи, истельницы душу мою, исповедайся имени Твоему, Менежду грешь праведницей донь, же воздайся мне. Господи, услыши молитву мою, вноси моление в истине Твоей, услышим м'я правде Твоей и не вниз со срабом Твоим. Яко не опродится пред тобою, всяк живых, яко ко погнав душу мою, смирились землю, живот, мой, посадил мои в и яко две веха, и уны во мне дух мой, во мне смерти все сердце мое, помянут не древние, поучись во всех делях твоих, в творениях, руку твоей, по учахся, тебе, руцы, мои, душа моя, ко земля безводная тебе. Скоро услышим, я, Господи, исчези дух мой, отвъти лица твои от мене и уподоблюсь, нисходящим несходящим вров. Слышано, сотвори мне за утро, милость твоя конатя в палах. Скажи мне, Господи, будь вон же пуйк, к тебе взяв душу мою, изми ми от враг моих, Господи, к Тебе прибегох, научи мене творить волю Твою, котисе Бог мой. Дух Твій благий наставить мене землю праву, і імені Твої ради, Господі, живішем я правдою Твоєю, і звідєш від печалі душу мою, і милості Твоєї, потребіші, враги моєї погубіші вся стужаючі душі моєї, яко аз раб Твоєсім. слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки веку. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже! Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимося за упокой. Одна хвилина тишини. Будемо поминати. Упокой, Господи, душу усопших, раб твоїх. И всех усопших сродников, и всех усопших православных христиан, и всех ныне нами поминаемых, и всех войну на поле брани убиенных, и всех отвек усопших простимся, с урешением вольно и невольная, и дари им Царствие Небесное. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і приснові, во віки векова. Амінь. Пресвятая Троїця, поміли нас, Господі, очисть ріхи наші, владико прості, беззаконня наші, святий по святі, і сірі німищі нашей ім'я Твіго раді, Господі поміли, Господі, поміли, Господі поміли. Слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, нині, и Присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, же, если на небесель, да святіться имя Твое да при Царствие Твое да будет воля Твоя, яко на небесей на землі, хлеб наш насущный, даш нам днес, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем Дужником нашим, и не веди на свої искушение, не испави нас від лукавого. Благодаря славлю Тя Боже моя ковсім всім и грешникам покаяння. спасень и посрами мене, нігда да приїжджи, судить и миру всему срамные дела Сотворчого, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, безмерно я тебе пригрішив и безмерных мучений ожидаю. Боже мой, ущедрив, спаси м'я. и нині, и присну, и во веки веков, Амінь. Ко множеству милости Твоя нині прибегаю, разреши віріги Богородице, согрішені моих. Господі поміли, Господи, поміли, Господі поміли, Господи, поміли, Господі поміли, Господи, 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 поміли. Господи, поміли, Господи, поміли, Господи, помилуй, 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 владико Христе Боже. И же срасни твоими і мои, і язими твоїми язи моя оворачевалый, даруй мені много тебе пригрішив пригрешившему умилення, умиления, сраствори тіло до боняння животворящого тіла Твоєго, і наслади душу мою твоей чесною крові, от горість тієї же мья, супротивник, напої, возвиси мой ум, тебе долу привлекшися і возвіді от пропасти погибелі, яко, не імам покаяння, не імам умилення. Не имам слезы, утешительные я, возводящие у своему наследию, омрачився умом житейских страстей: не могу воздействовать к тебе болезни, не могу согреться слезами, я же к тебе любви. Но, владыку Господи Иисусе Христе, сокровище благих, дари мне покаяние все цілої, и сердце люботрудное во взыскание Твое, дари мне благодать Твою и обнови во мне зраки Твоего образа, оставить, не остави мене, изыди на взыскание Мое возле Ди Пажити Твоей, и супрещи мне Отцам избранного Твоя стада, воспитай з Ними от злака божественных Твоих таїнств, молитвами причистые Твоей Матери и всех святых Твоих. Аминь. Спасі Господі, браті і сестри. Господь дозволив, ми виділили часу і почитали кафізмочку. Спасі Христос, всіх Божої допомоги на цей вечір. Спасі Господі, спасі Господі. Поможи Боже всім. Ввечером дай Бог знову зустрінемося в ефірі. Будемо читати вечірні молитви. А зараз поможи всім Боже, спасі Господі! З вами був чтець Анатолій Спочаєва. Спасі Господі всіх.